Це програма.
Дивіться, це існуючі програми.
Розбудова мережі молодіжних
Ви мене чуєте?
Юра. Зараз
Бо вас, вас, бо ви пропали.
ми починаємо вже в онлайні.
Угу. Угу.
Ну, тут просто просимо поміняти виконавчий комітет в тексті ухвали про розмежування молодіжної столиці, бо ми їм змінили.
На офіс. Ми їм вже підпорядкували.
І отут наступне Львівський міський молодіжний центр. Тут також вони були підпорядковані.
Угу.
Зараз, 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 зараз.
Ми в онлайні.
Добре, зараз, е, доброго дня.
Добре.
Розпочинаємо засідання комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні в порядку денному є шість основних питань і два додаткових. Пропоную зараз знайду, <laughs> пропоную затвердити порядок денний. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. Отже, перше питання. Е, ну, давайте, Галина Казимирівна, можемо почати.
Можна, так, якщо можна почати з мене, змінити порядок розгляду, дякую.
Структура. Почнемо з структури.
Прохання перенести це питання на наступне пленарне засідання.
Е, хто за перенесення?
За.
Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Є.
Наступна ухвала десять вісімдесят один про розмежування повноважень. Прохання залишити е, тільки повноваження, які стосуються управління удюмками е, для департаменту освіти, а також текст ухвали доповнити е, зміною розпорядника в програмах організації підтримки реалізації стратегічних ініціатив стосовно Інституту міста змінити на Офіс молодіжної столиці і м, програму розбудови мережі молодіжних просторів, затверджену ухвалою е, міської ради стосовно установ Львівський міський молодіжний центр, також змінити розпорядника коштів на Офіс молодіжної столиці.
Е, а давайте мені ту ухвалу про розмежування п'ятдесят сорок дев'ять, то ми тоді, е, тоді пункти.
Е, зараз я знайду ці пункти.
Раніше просто виходило так, що в освіті лишалися ті удюмки, але без повноважень, а всі повноваження були в офісі, так?
Так.
То ми все одно хоча б якісь повноваження передаємо офісу.
Е, ось вони є. Пункт сорок дев'ятий, п'ятдесятий, залишити пункту один чотири два.
Так, забезпечення участі, а оце?
сорок дев'ятий, п'ятдесятий.
Угу.
Ну, решта забираємо.
Е, всі пункти вилучити цієї, так, цього проекту ухвали, окрім е, пункту
один чотири два.
один чотири два, в ньому залишаємо сорок дев'ять і п'ятдесят. Тобто ці пункти лише залишаємо, всі інші пункти вилучаємо.
Так.
Окрім того, в тексті передбачаємо зміну розпорядника Інституту міста і молодіжного центру.
Е, Хто такі наші зауваження будуть?
Так, так, я, я потім відкоригую зауваження.
Отже, із зауваженнями ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Ви за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Е, так, е, пане Владислав, дивилась ухвалу, я вашу дивилася вчора.
Вам сподобалось?
Та, е, е, ну, ну так. Звичайно, було би добре, як в нас не було потреби приймати такі ухвали, так, але загалом маємо, що маємо, та, тому мусимо реагувати.
Це загальна. Але вже є потреба.
І багато, я бачу, що ви дуже класно, багато змін, які ви вносили попередньо, ви всі врахували тут, і вона така вже те, що могли, все врахували. Тому е, в мене зауважень немає.
Дякую.
Е, якщо Ігор Миколайович має зауваження, це ухвала, ліквідація наслідків надзвичайної ситуації.
Ні, немає.
Немає. Ставлю на голосування.
Немає.
Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Збиранка. Е, в мене
Ми робимо, я може спочатку дуже коротко розкажу. А, зробили ухвалу про те, щоб ел ка пе «Збиранка» ліквідувати способом приєднання до зеленого міста. А, за трошки затвердили ухвалою передавальний акт. На сьогодні, а, оскільки процедуру приєднання ми не можемо завершити юридично в зв'язку з відсутністю документів про вилучення, а, а нам є критично необхідним оформити земельні ділянки, оскільки в нас а, розпочалася друга фаза по рекультивації і нам потрібно земельні ділянки за зеленим містом закріпити. Ми, як варіант, порадившись з колегами з юридичного департаменту, вирішили піти в спосіб а, ліквідувати попередні ухвали про приєднання, на наступну сесію винести, закріпити земельні ділянки за зеленим містом і на наступну сесію відразу винести ухвалу про ліквідацію Збиранки а, як ел ка пе, без приєднання, просто ліквідацію.
Мені дуже не подобається, коли ми скасовуємо. Заходьте, Вікторія Вікторівна, коли ми скасовуємо свої ухвали. Більше того, якщо вже передавальний акт затверджений. Я, чесно говорячи, ну, затверджений передавальний акт, процедура фактично завершена. Мені, е, я розумію, що це є один з варіантів, але я би хотіла, щоб ми з вами ще також разом проаналізували, які можливі інші варіанти.
Вона, власне,
Хтось готував цю ухвалу, хтось готував передавальний акт. Люди зробили колосальну роботу, за ту роботу люди отримали заробітну плату, фактично. І зараз ми це все, тобто передавальний акт, мені здається, що це, напевно, не один місяць працювали люди над цим документом. І зараз ми оце все просто скасовуємо. Мені не дуже подобається. Якщо питання в боргах, давайте будемо говорити про те, щоб хтось заплатив ці борги, і треба борги платити в державний бюджет. Якщо ми маємо заборгованість, ми маємо підтримувати державу своїми фінансами.
Улян, а, якщо по питаннях боргових зобов'язань ми від вас ніде не дінемося, ми все рівно з ними, з цими питаннями прийдемо до вас.
І це мені...
Чи в спосіб зарашній по передавальному акту, чи в спосіб, а, якщо ви підтримаєте цю ухвалу, при процедурі припинення.
Я хочу зробити все, щоб ми не скасовували цієї ухвали і не скасовували передавальну акту.
І в тій, і в тій ситуації це буде те саме. Ми не можемо.
Давайте подумаємо, Юрій Миколайович, давайте, потрібна ваша теж допомога, бо
Уляна, дивіться, можна я ще скажу тільки? Юрій Миколайович, навіть якщо ми вирішимо питання з тим боргом, так, ми його все рівно не врегулюємо, у нас документи не з'являться, Юрій Миколайович, ми все рівно не зможемо процедуру, бо...
Я розумію, дивіться, можна я скажу свою думку? А ви мене може, хочете послухати, чи ви зразу мені щось заперечуєте?
Перепрошую.
Юрій Миколайович, будь ласка,
Я так розумію, в дев'ятнадцятому році керівництво там, чи та частина керівництва, яка відповідала за будівництво сміттєпереробного, бачили це там варіант такий приєднання Збиранки до зеленого міста. І відповідно, це ще ви пам'ятаєте, у дев'ятнадцятому році рішення про приєднання було прийнято. <clears throat> Збиранка, я так розумію, ні, це передавальний акт, передавальний акт, а рішення про реорганізацію в
в двадцять першому, в дев'ятнадцятому.
Так, правильно.
дев'ятнадцятому. Е, Підприємство Збиранка виявилося, я так розумію, занадто проблематичне. Так, за ним тягнеться великий шлейф проблем, пов'язаних з експлуатацією цього полігону. Відповідно, нове керівництво зеленого міста чи людей, які там управляють цим підприємством, не мають великого бажання ці проблеми переймати на себе. Приєднувати це до зеленого міста, яке у нас є закредитоване, іноземні там кредитори, банки і тому подібне, будує завод. І це, напевно, що якщо приєднати, всі ці проблеми можуть мати якийсь негативний ефект для будівництва заводу. І от, я так розумію, от вам звідси випливає це рішення про скасування попередніх рішень і ліквідація Збиранків, просто як ліквідація, а не приєднання. Якщо так, то я, в принципі, не бачу проблеми. Нехай буде, для того, щоб не перетягувати ті проблеми на зелене місто, може, дійсно варто це такі рішення зараз прийняти. Можливо, рішення в дев'ятнадцятому році було хибним, а зараз треба його виправити. Тому я вважаю, я є за те, щоб прийняти такі рішення. Не знаю, як та процедура піде далі, теж є там, напевно, буде дуже багато запитань, але, але щоб не перетягувати ці проблеми на зелене місто, напевно, так, це рішення треба зараз прийняти.
Тяжко. Тяжко.
Така моя думка.
Дякую.
Я не готова. Я хочу, щоб ми проаналізували це всі разом. Я не хочу скасовувати ці ухвали, коли вже є передавальний акт затверджений. Тобто це якась незрозуміла історія, і мені вона зовсім не подобається. Тому я би хотіла проаналізувати, як ми це можемо зробити, не скасовуючи е, цих попередніх ухвал. Тобто пройти весь шлях, як би ми могли це зробити. Я не вірю, що не можна, якщо немає документів, що ми не можемо завершити цю процедуру. Нам треба просто зрозуміти, які документи ми маємо взяти, так?
Там, я не знаю, довідку, напевно, про ви.
Уляна, тут не, тут не
Я не знаю.
Уляна, до вас.
питання завершення процедури, тут питання перетягування тих проблем, які є на Збиранці, на зелене місто. Тобто зелене місто просто стане правонаступником тих всіх е, процесів, які були початі на Збиранці. Що, напевно, є недоцільним.
Добре. Ну, добре.
І це є насправді найпріоритетніше питання з цього всього, тому що ми пройшли в цьому році дві перевірки, і ми знаємо, що таке проходження перевірки. І ми чуємо просто питання, які задає Держаудитслужба, власне, стосовно того, а коли ж ви накінець-то приєднаєте, що ми до вас знову прийшли. І ми
По Збиранці,
Тобто
розуміємо, що тоді,
а ви думаєте, не треба проводити перевірки?
ми на, ні, ні,
Я думаю, що
ну, власне,
ми на даний момент
треба провести перевірку.
Ні, ні, не треба, це просто
на, на даний момент ми маємо не працююче підприємство з якимись там проблемами, а після приєднання ми будемо мати ще одне підприємство, працююче, закредитоване, з тими самими проблемами.
лейфом.
Тому, напевно, це нелогічно робити.
ну і окрім того, на даному підприємстві «Зелене місто» є багато міжнародних проєктів, багато міжнародних угод, багато е- різних активів, які теж позливаються, і кожен знову буде приходити їх розмежовувати по суті.
Я не знаю, як. Ну, мені потрібен час.
Ну, Уляна Ігор, <clears throat> давайте на розгляд ради винесемо, і там нехай більший колективний розум розбирається.
Я не розумію. Я не, я не буду виносити це на розгляд ради, тому що ця ухвала е, за два дні до сесії, мені здається, ну, типу, її треба проговорити, її треба проаналізувати. У нас багато є питань, які обговорюються на комісіях, виїзних групах. Ну, давайте якось думати, яка буде далі дорожня карта,
Ми, ми знаємо,
Так, так,
як воно буде проходити.
Улян, ми ж, ми ж знаємо дорожню карту.
Ну, я не дуже хочу скасовувати, тому що це є неправильно, скасовувати рішення, які ми приймали. І фактично вони вже реалізовані, передавальний акт затверджений. І що тепер? Ми затвердили передавальний акт і тепер все.
дивіться, в нас на передавальному акті не є до кінця він затверджений, оскільки в нас на сьогоднішній момент навіть не, не, немає змоги і є роз'яснення податкової стосовно того, що зелене місто як е, суб'єкт до моменту е, об'єднання не може оплатити навіть зобов'язання. І, відповідно, реєстраційна дія відбутися теж не може.
Дивіться, питання оплати ми можемо вирішити іншим.
Ліквідація. Ми не можемо.
Ми не можемо.
Так треба тоді теж робити, що в двадцять першому році.
Йдеться,
Просто зараз прийшла, ну, дивіться, ми прийшли, ми не то, що там, це ж не наш шлейф з двадцять першого року. Ну, тобто, була логіка процесу.
Це наш шлейф, це наш шлейф.
Дивіться, що?
Ми прийняли це рішення як рада. І ми маємо мати якесь розуміння, хто готував цю ухвалу, чому вона готувалася, на якій підставі вона готувалася.
Дивіться, було Дивіться.
Нехай прийдуть колеги і розкажуть, чому ми цей акт затверджували. Ну хто ж приходив, переповнював депутатів, щоб ми це робили, так? А потім гоба, ну нехай тоді там цю людину позбавлять премії, притягнуть до відповідальності дисциплінарної.
Дивіться. Дивіться. Уля, дивіться.
ну, Улян,
Якщо можна, Департамент житлового господарства у двадцять першому році взяв процедуру класичну юридичну, згідно якої можна було би таку річ зробити. Департамент житлового господарства, виносячи це рішення для того, щоб його впроваджувати в дію, не знав, що немає довідок з архіву, що немає документів, немає.
Як вони не знали? Вони де були?
Ну, очевидно, я не можу знати цього, але я так підозрюю, що вони взяли спочатку модель, вони, напевно, взяли модель, яку хотіли потім дореалізувати.
В космосі? Вони самі це не писали, цю ухвалу самі вони не писали.
Ми, прийшовши, розібралися. У нас зараз в кінці року є об'єкт великий, міжнародна рекультивація полігону, яка має бути завершена і здана в експлуатацію. Станом на сьогоднішній момент ми визначили, ми робили протягом останніх трьох місяців ревізію і консультувалися зі всіма органами, які які є задіяні, які потім контролюють це питання, яким чином це краще зробити. Напрацювали модель, що нам модель даної ухвали не підходить. Відповідно, зараз ми розуміємо свою дорожню карту. Нам потрібно зробити, відкататись в статус-кво, в березні місяці почати процедуру передачі самої земельної ділянки, тому що вона займе ще там три-чотири місяці для того, щоб потім можна було об'єкт здати в експлуатацію, бо ми будемо мати незагашений кредит в п'ятнадцять мільйонів євро.
Дивіться, мені потрібно вивчити також це питання. Я розумію, що тут ще є якісь речі, про які чомусь ми не говоримо.
Не більше ніяких, про все вже сказали. Юрій Миколайович сказав про те, про що я не сказала.
Я зараз не готова за цю ухвалу голосувати. Я хочу це питання вивчити, проконсультуватися, можливо, запитати, я не знаю, кого. В Держаудитслужби, які в них були зауваження, чому в них були зауваження.
Та при чому тут Держаудитслужба, Уляна? Ну то є
Аудитслужба ні при
Ну, тобто є, пан Єгоров говорить про те, що є зауваження в Держаудитслужби.
питання в тому, Уляна,
Ну, давайте
Ні, так.
Ні, ні, ні.
з'ясуємо.
Олександр мав на увазі, що просто були перевірки, і вони зрозуміли, що треба ретельно, уважно ставитися до кожного питання, яким займається підприємство. Тому вони провели ретельний аналіз, проконсультувалися в різних органах, Уляна.
Дивіться, да, е, я дуже про- нам потрібен час. Це ухвала, яка не готується за два дні. Я не готова.
Але ми її подали раніше.
Прошу.
Ми її подали раніше. Тобто ніколи не було зауважень, минулого тижня ще ми її подавали.
Коли? Коли ви подали? Це ухвала позачергової сесії.
Добре.
Вона прийшла до нас вівторок. Ми її розглядали. Я не дуже готова, я хочу порадити своїми колегами теж, яка їхня думка, обговорити, можливо, зустрітися ще раз з вами. Я не кажу, що ми її не будемо голосувати, але просто не зараз.
Дивіться, у нас питання просто в часі. Ми хотіли, у нас вчора була, у нас, дивіться, я є на тому підприємстві
Це скільки років було?
Завершується фаза, Уляна.
півроку, Уляна. От конкретно я, до мене не може бути претензій. Я є півроку, я чотири місяці робив все можливе, щоб цей процес запустити. Я зрозумів, що для мене він ризикований, і для команди, яка зі мною працює, теж він ризикований. Я консультувався за свої гроші з юристами, не одними. Я консультувався в багатьох приватних розмовах, і я зрозумів, що мені цей шлях не підходить. Мені підходить шлях, який є безпечний для нас.
Добре.
У нас вчора був великий спір з Орестом Степановичем, тому що насправді ми хотіли в статус-кво відкатати історію навіть департамент житлового господарства.
Супер.
Ну, це було би справедливо.
Орест, і це теж би було би правильно. Орест Степанович заперечив всі речі. Ми з ним самі прийняли рішення, що ми цю відповідальність беремо на себе, і ми це питання закриємо, і цю реєстраційну дію доведемо до кінця.
В мене є стоїть задача до кінця року здати рекультивацію об'єкту. Вчора були представники на комісії з Міністерства інфраструктури, з групи управління проєктів, яка теж півроку не працювала. Є домовленість про те, що вони дають зараз максимально швидке фінансування. Вчора були турки на об'єкті. четвертого грудня запускається друга, четвертого лютого запускається друга фаза. Нам потрібна друга фаза
Чого Збиранки?
Рекультивація.
рекультивації полігону.
На, а хто її буде здійснювати?
Там є зелене місто
Зелене місто її здійснює, вже перша фаза пройшла.
А на якій підставі?
на підставі е, е, того проекту рекультивації, який здійснюється. Закінчена перша фаза, переходимо до другої.
І кредитних договорів.
Вам не потрібно документів від Збиранки ніякої, щоб там робити рекультивацію.
Нам потрібні документи від збиранки землі, тому що є частина земель е, полігону закріплена за збиранкою.
По землі. Не здадуть в експлуатацію.
Нам тепер треба провести декілька процедур об'єднання тих земель в один об'єкт для того, щоб провести здачу експлуатації в наступному році, бо там є інші терміни. Там є гарантійні терміни по об'єкту, по рекультивації, там є турки, які мають підписати ряд міжнародних
Дивіться, пане
Ми не
гарантій.
Олександре, я за...
просто не встигнемо.
І я тільки через те ми попросили винести її зараз для того, щоб не затримувати час.
Е,
Якщо ви хочете переносити, нема питань, переносимо, залишаємо її тоді чергово.
ми хочемо, я хочу вивчити детальніше, з'ясувати, порадитися з Орестом Степановичем, яка їхня позиція, порадитись, ви говорите про юристів.
Та він, дивіться, давайте, Улян, закличемо Ореста Степановича. Та він руки підняв і каже, що це взагалі до нього немає відношення. Улян, це теж умовно не наше, Улян, але,
Мені ця ухвала зараз не подобається, я хочу її дослідити детальніше.
Уляна, давайте ставимо на голосування.
Розумію, що там?
Ну що ми один одного тут переконуємо? Є хтось розуміє, хто не розуміє, треба, не треба. Ну ставимо на голосування та й рухаємося далі.
Ну, нам треба ще дослідити ці питання, що ми будемо зараз ставити її на голосування.
Ну та в
Давайте ми
ну, Улян,
будь-якому випадку.
будемо...
Ну що досліджувати?
відпустіть це, відпустіть це на раду.
Ну що досліджувати? Я не розумію, що досліджувати. Є абсолютно все зрозуміло.
Нічого не зрозуміло.
Нема потреби, нема потреби.
Ми прийняли дві ухвали. Ми прийняли дві ухвали, ми затвердили акт, хтось рухався цим шляхом. Вони теж розуміли, що може бути припинення. Чому вони не ліквідували це підприємство в той момент? Чому воно не було ліквідоване? Якщо зараз ідуть кримінальні провадження, чи ми можемо ліквідовувати підприємство, коли йде провадження?
Голова ліквідаційної комісії зараз перебуває,
Ми ніхто не говорить про ліквідацію зараз.
А про що говорить? А про що говорить? Про ліквідацію.
Говоримо про скасування ухвали про приєднання, а потім розпочати іншу процедуру.
А потім ліквідація. Тому для чого зараз це робити?
Ну,
Я не розумію.
тому що це не завершено і не може бути завершено, а нам треба вирішити питання по землі, бо ми не здамо в експлуатацію.
А як ви вирішите його?
Ми кажемо,
Кримінальне провадження, як ви,
Уляна, в будь-якому випадку прям треба ставити.
повернемося в статус-кво і закріпимо землю за зеленим містом. І зелене місто зможе на сесії, ну як ж?
ви не, як ви закріпите? Зараз ідуть провадження. Ви можете в межах проваджень кримінальних зараз робити такі дії, ліквідувавши
Кримінальне провадження до реорганізації не мають ніякого відношення. Кримінальні провадження мають відношення.
і ліквідувати підприємство можна зараз ліквідувати?
Кримінальні провадження мають відношення до конкретних посадових осіб, які, я сподіваюся, ні...
Добре, і ми не можемо зараз ліквідувати підприємство.
яких, я сподіваюся, можемо. Ніяких, якщо немає ніяких окремих судових заборон, нема проблем ліквідовувати підприємство.
От питання, чи є заборони, чи
Немає судових заборон.
Якщо, якщо такі заборони є, то вони є в реєстрі, і ніякий реєстратор не зможе вчинити будь-яку реєстраційну дію.
немає.
От і все.
Так ми маємо теж розуміти. Добре, наше приймати ті рішення, коли реєстратор не зможе.
Улян, давайте ставимо на голосування ухвалу. Є якісь пропозиції? Які є пропозиції? Я пропоную підтримати проект ухвали.
Добре, я пропоную перенести проект ухвали, щоб зараз не робити скандал на сесії, щоб ми мирно зараз перенесли, бо я буду точно дуже довго виступати.
Ну, то ставимо по черзі пропозицію.
Давайте по-дружньому зараз перенесемо. Є пропозиція. Якщо ми зараз її не переносимо, то в мене буде дуже багато запитань зараз на сесії, і мені здається, що потім ми її завалимо.
Добре, ну правильно, я ж, я ж так і пропоную на сесії це питання обговорювати.
Я пропоную перенести це питання. Я пропоную його перенести і далі гарно дослідити, і далі прийняти спільне рішення, а не зараз гнати і робити скандал на сесії. Тому давайте всі порадимося і подумаємо, кому як краще. Переносимо і через два тижні збираємося ще раз.
Я утримався.
Чи збираємося зараз на сесії і скандалимо, і починаємо вивертати оце все.
Та тут нема просто предмету скандалу, Улян.
Улян, тут нема предмету скандалу. І ні він, ні я не винні
Я ж пояснив ситуацію. Ну, дивіться, Улян, ну ви пропонуєте просто зараз, от вам, от ви є керівником підприємства, змоделюйте ситуацію. І вам пропонують зараз або вирішити це юридичним шляхом, грамотною дорожньою картою, або
обґрунтовано,
Дивіться.
завтра, або завтра їхати зразу в прокуратуру писати пояснення.
продумано.
Що ви?
Пане Олександре, ви є керівник підприємства, а ми є рада, власник.
От я просто прошу, щоб ви дали. Так, так.
І власник раніше прийняв якісь рішення. В нього була якась логіка.
Але власник теж міг, дивіться, так я ж поясню.
Ну от я хочу з'ясувати, яка була логіка власника, коли він приймав такі рішення. Чому ми тоді не приймали цього рішення?
Наприклад, вчора на бюджетній комісії, коли ми про це говорили, декілька депутатів, і Адамик, і Шелестак сказали, ми пропонували дане рішення в такій моделі зробити ще в двадцять першому році.
Ну,
Вони пропонували зробити в двадцять першому році.
дев'ятнадцять.
в дев'ятнадцятому?
Е, чи менше з тим, не суть.
Хто?
Коли приймав.
Шелестак не було в Раді в дев'ятнадцятому році.
От вони при... дивіться, от в двадцять першому році. Це ухвала в двадцять першому році була ця ухвала частина.
В двадцять першому був передавальний акт.
І, відповідно, говорили про те, що зразу пропонували модель іти моделлю ліквідації підприємства, не шляхом приємства. Просто я просто вам,
Дивіться, для чого мені ця інформація? А для чого? Пане Олександре, я, я питаю цю інформацію. Для чого вона мені зараз потрібна?
я просто про те, що якщо хочете подискутувати в залі, ми можемо про це, ну, кожен згадає
Супер. Зараз давайте так. Для чого зараз ця інформація? Ми говоримо про те,
для бійців.
Уляна Ігорівна, будь ласка, ставте на голосування.
що власник ці рішення прийняв. Я ставлю на голосування перенесення цієї ухвали.
Я утримався.
Один за, рішення не прийнято. Я ставлю на, на голосування цю ухвалу.
Чому?
Хто за?
Я за.
Хто проти? Я проти. Один за, один проти, рішення не прийнято. Йдемо в залу, будемо говорити. Наступне питання. Ратуша сервіс. Що у вас?
Не складали.
А що у нас помінявся керівник ратуші сервісу?
Так. Я їх я їх два рази буду.
Нема ратуші сервісу? Ну, нема, то нема. Якщо ви викликали два рази, то їх не буде. Знімаємо їх.
Так, Оля, я, я там, е, я там листа
Ветерани.
Бюджет.
роздруко- е, давала лист вчора на електронну пошту, куди десять мільйонів вони хочуть потратити.
Хто?
Е, На сервіс.
Програма спротиву.
На, на, на програму спротиву, так.
Чи воно в бюджеті у нас аналогічно.
І воно на сесію йде.
Добре, ратуша сервіс, програма національного спротиву. Окей.
Це збільшення статутного капіталу там на гроші, я так розумію, які фінансувати їм треба.
Добре, давайте тоді е, підтримаємо їх. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Далі. Е, програма підтримки ветеранів війни, членів сімей, е, які проживають на території населених пунктів, що належать або раніше належали до зони депресійної лійки водозаборів Л К П «Водоканал».
Станом на зараз е,
Що в програмі йде мова? Про що мова?
мова йде про компенсацію вартості між, е, якби є, що компенсовує соцзахист, е, учасникам бойових дій він компенсує сімдесят п'ять відсотків з послуг комунальних, учасникам війни п'ятдесят відсотків і членам сімей загиблих п'ятдесят відсотків. Програма передбачає компенсацію різниці до ста відсотків методом цільової грошової допомоги громадам. Це є одинадцять громад, які є в зоні, або були в зоні депресійної лійки, або станом на зараз є. Програма передбачена двадцять п'ятий двадцять восьмий рік.
Я за. Став.
То ми всім ветеранам сто відсотків компенсуємо, а іншим ми перестаємо цю компенсацію.
Ну, а мешканці на договірних відносинах, ну, зараз якраз ми перші громади вже оплати йдуть, ну, правда, ми виїжджаємо, роз'яснюємо, чому, бо попередні роки вони не платили, зараз е, по нормі вони оплачують, ну, і йде мова про встановлення у них лічильників. Оце вже такий план на рік.
Окей, ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Наступне наше. Шановні колеги, на ваш розгляд вноситься проект ухвали.
Ні, а ще де, а ваші дві світло хто
Ще додатково, якщо можна, я в порядку не Так.
Ладно, трошки швидше, добре?
Проект ухвали про збільшення статутного капіталу Л К П «Львів Світло» передбачається десять мільйонів.
На що там гроші?
На сесію якраз іде додаткові кошти на програму національної спротиву.
Нацпротив. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Вікторія Вікторівна.
Дякую.
Шановні колеги, ми вже говорили з вами про ухвалу про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади, але оскільки було внесено ще, було проведено ще один виконком і внесено ще ряд змін, я зараз їх озвучу, то ми Пере, перепогоджуємо цю ухвалу. Тобто додатково до того, що ви вже підтримали, в нас ще буде, ми зменшуємо е, резервний фонд для того, щоб тридцять мільйонів дати трьом підприємствам ратуші, сервіс, світло і МЦІТу по десять мільйонів для виконання програми спротиву. Попереднє звернення ви якраз в цьому е, ключі проголосували, тому що е, сьогодні ми собі можемо це дозволити, на початку року він повний, і резервний фонд ми можемо легко з вільного залишку заповнити.
А чому резервний фонд? Питання таке, чому більше? А ми можемо з резервного фонду на нас проти?
Ми можемо зменшувати, ми встановлюємо обсяг. Ми можемо такий,
Ага. А який мінімальний має бути резервний фонд?
не менше, ніж там один відсоток.
Добре. Просто питання, чи є в нас, може, якісь інші стрічки, таких би ми реалізовували?
Інші стрічки, два мільйона триста ми даємо на субвенцію медичному госпіталю, клінічному центру Західного регіону, оскільки їхня будівля постраждала під час удару четвертого вересня.
Угу.
А, і ще ми даємо франківській адміністрації, в них там є, вони ще минулого року всіх погодили, шістдесят чотири тисячі дев'ятсот вони мають заплатити виконавчій службі, щоб їх не заблокували, ми їм даємо ці кошти, це внутрішні перекидки. І управління охорони здоров'я так само внутрішня перекидка дуже між їхніми програмами, це дев'яносто тисяч гривень для а, глухих та слабочуючих дітей. І е, решта – це блок, який стосується тої ухвали. У нас було з вами три ухвали двадцять восьмого листопада, дев'ятнадцятого грудня, тридцять першого грудня, які ми вносилися зміни до структури.
Але дивіться, можна питання? Мені МЦІТ не прийшов, то нічого? МЦІТу я не бачу сьогодні. Був Львів світло, ратуша, сервіс, а МЦІТ не прийшли. Їм не треба, ну може їм потім прийдуть.
Ну, я думаю, що взагалі, чи, чи вони...
От є в МЦІТі теж ніби є десять мільйонів.
Дивіться, ми говоримо про бюджет, та, я не хочу.
Окей. Да.
Тобто та, що стосувалася е, структури, і тепер, наприклад, якщо в нас був департамент розвитку, а тепер департамент освіти і культури, частина, то, по-перше, всі ті зміни назв, які ми наголосували.
Франківська. Так. Зміна назви.
По-друге, якщо, наприклад, з управління освіти десять чи п'ятнадцять там людей, я вже не пригадую, переходить в департамент освіти та а, культури, там він тепер називається, відповідно, за ними йдуть гроші. Тобто ми по...
Але тут пише якось кілька місяців писали раніше, чи ні?
Що?
Що вони, якщо переходять, то за ними гроші це де передбачено тут у вас?
В ухвалі, в додатку. Тобто ми міняємо в бюджеті ж відображені розпорядники, якщо в нього помінялася назва, ми мусимо, ми в тексті прописали всі назви, які помінялися.
А, тобто ви вже цифри міняєте.
І якщо, наприклад, то була зарплата за тими людьми в управлінні освіти, ми тепер пишемо за новою назвою департамент освіти та розвитку.
Ну, добре, я за.
Ну і, і інші там оці всі зміни, які стосуються змін структури, назви, і це перекидка в тому, ми нічого не збільшуємо.
Нас назви. А ми не збільшуємо там фінансування.
Ми тільки в межах тих призначень, які були, перерозподіляємо між різними розпорядниками у зв'язку з внесеними змінами до структури.
Добре, давайте на розгляд ради відправляємо цю ухвалу і далі будемо на сесію говорити.
Бо там же ж пригадуєте, з третього нуль другого, давайте на раду.
Хто за? Розгляд ради.
Я за.
В зарішньому Все, порядок денний вичерпано, дякую.
Дякую вам дуже.
Все, па-па.
Що в нас освіта буде тут.
До зустрічі.
Ну, ще невідомо, коли буде. Але буде.
Все, засідання можемо завершувати і це.
Ви потім чи хочете оригінал, чи ви тут поставите?
Отут не ухвала, я по я копії не.
Добре, ну, але оригінал потім.
Ви мені дасте.